Доброго дня всім! Зараз спекотні дні, але у нас тут плантація ось капусти, але капуста в'яжеться. Ми її неодноразово кропили ось від цих від шкідників, особливо від білокрилки. Тут у нас, дивимося, в'яжеться ось агресор, в'яжеться бригадир. Ось. Ну, ще трохи є тут де-не-де білокрилка, але вже її не страшно, тому що вже листя таке міцне, листя велике, грубе. Уже білокрилка і шкідники не такі страшні. Ось, сапали ми два рази капусту, але ось все одно тут є ця берізка. Ну, повириваємо тут і все буде добре. Так, тут у нас сельдерей кореневий, теж він ось потерпає від спеки, але зелений і росте. Все потребує поливу, а поливу цього в нас не вистачає. В нас і так насос працює майже круглодобово, круглосуточно. Ось такі в нас плантація. Море капусти. Ось, надіємося, що з капустою буде все добре. Вона встигла ось пов'язатися. Ми ще її посадили до спеки. Поливаємо, доглядаємо. Тут капельного поливу немає. Тут у нас там така далі крутиться вертушка. Он. Тут шланги кинуті, ось під'єднані, під'єднане туди до тої вертушки, і вона крутиться і поливає по черзі, по кусочку це поле. Так, далі в нас тут перці. Перці особливо потерпають, тому що вони сажені пізно, сажені вже, бо їх, вони теплолюбиві дуже, їх треба в останню чергу садити. Тут у нас білозірка хаски. Ось таке маленьке, така маленька рослинка, а понав'язувалися перчики. От як маленька рослинка, маленькі листочки, маленький перець, звісно, що буде невеличкий перець і вже вага в нього буде маленька, буде невеличкі такі будуть перчинки. Вже не буде того врожаю, якого ми очікували.
Ну і так далі бачимо ряди з перцем просапані, догляжені, але погода внесла свої корективи, і вони не змогли вирости, набрати ту силу, яка їм потрібна. Так, далі в нас тут жовтий перчик. Теж така сама з ним історія. Дуже невеличкий, а вже понав'язувалися перчинки. Ми поначалу хотіли пообривати ці перці, але це скільки роботи, скільки потрібно. Це ж коло кожного корчика, коло кожного кущика нагнутися і виривати. Це скільки потрібно роботи. Вже так, як буде, так буде. Так, на другій стороні в нас трошки кращий перець. Ось тут було, тут трохи кращий. Бо тут інший сорт, тут у нас пілот червоний. Трохи інший сорт, та й трошки він кращий. Але вже теж їх багато, теж їх ось є маленьких понав'язувалися. Потрібно, щоб стебло було більше, і листя було більше, і перець був би більший, а так невеличкий. Ось так, там трохи кращий. Але все ж така сама історія, що ця спека його присадила. Присадила, і вони пона... плоди повиростали, бо спека їм не дала підрости, щоб вони були вищі, кращі, ці стебла, то і був би перець кращий. Ну, ось таке маємо. Тут у нас ось пшениця, ну це не наша. Будуть скоро люди убирати пшеницю, а ми будемо чекати, коли наш перець підросте. Ось там трошки ближче підійду, покажу полив у нас із того гусачка. Хоча воно буде, ось поливається і буде висихати слідом, але все рівно хоч трошки попаде тої вологи для перчику, так як у нього корінь не глибоко. От, тому що мусимо і такою спекою поливати, бо кругом, знову ж кажу, не вспівається цей полив.
Ось так собі цей гусачок, такий стоячок саморобний, із желізний, щоб він такий був устойчивий. Поприварував чоловік, зробив. Ось і так він собі по кругу йде, поливає. Далі там кукуруза, теж не наша. Фермерська пшениця, фермерська кукуруза тут. А тут і в нас кусочок є нашої землі. Тут біля хати. Ось так. Все, що хотіла сказати на цей час. Все. Всім здоров'я бажаю, всім пережити цю спеку. Хай все буде у всіх добре. До побачення.